Ну, ваші очікування, от дивіться, наскільки те, що ми сьогодні почуємо в підсумковій декларації, прочитаємо, ну, співпадає з нашими очікуваннями від Вільнюсу 23-го року?
Ну, звичайно, все те, що, мабуть, ми хотіли очікувати від Вільнюсу, ми не отримали. Да? А це в першу чергу пряму дорожню карту до того, коли ми станемо членами НАТО. І всі сподівалися на те, що це буде наступний саміт в Вашингтоні, ювілейний саміт, і ми отримаємо це запрошення. Але ми повинні розуміти, що Північно-Атлантичний альянс – це воєнно-політичний оборонний союз, в якому всі рішення приймаються консенсусом, консолідовано. І, звичайно, в даній ситуації те, що ми отримали сьогодні, да, і отримаємо в результаті цієї підсумкової декларації, це є дуже великий шлях вперед. По-перше, ми отримали підтримку принаймні 23 країн, які підписалися про те, що Україна повинна стати членом НАТО. Це дуже великий крок вперед. Те, що не буде ПДЧ, величезний крок вперед. Звичайно, те, що ми отримаємо гарантії безпеки від сімки великої, це для нас дуже велике значення має, тому що ми чекали від чотирьох країн – Франції, Німеччини, Великобританії, Сполучених Штатів. Сьогодні ми отримаємо від цієї сімки.
Пане Євгене, ви мене випередили про G7, я трошки пізніше хотів запитати, але тим не менше, дивіться, поговоримо про це ще.
Ну, я маю на увазі в контексті загальному.
Але дуже багато, ну, зокрема в російських ЗМІ, ну і в деяких наших в соцмережах, в деяких ЗМІ є така позиція, ну, зрада, от зрадофільство, нас зрадили. Росіяни напряму кажуть, що от Віслюку показали в чергову морквину, і він за неї далі буде йти за цією морквиною. Ну, як пояснити, як оцю комунікацію провести, аби, ну, не було ось такого в нас наративу російського в нашому суспільстві, ну, в наших медіа, в наших соціальних медіа? Яким чином?
Ну, в першу чергу ми повинні розуміти, що ми рухаємося в демократичне поле, ми рухаємося в демократичне суспільство, ми рухаємося в Північно-Атлантичний альянс, Європейський Союз – це демократичні країни з певними принципами, з певними стандартами. І ми повинні розуміти, що по-іншому неможливо. Ми не авторитарна країна і ми не рухаємося в авторитарне поле. Тому оці всі процедури, які є, і ми їх повинні пройти, ми їх повинні пройти. І я не вважаю, що є якась зрада чи ще щось. Вони нас попереджували, всі члени Альянсу, більшість членів Альянсу, що поки йде активна гаряча фаза бойових дій, ми не можемо стати членами Альянсу. Вони нас попереджували про те, що повинно консолідоване рішення бути всіх членів Альянсу 100%. Розумієте? І те, що ми сьогодні маємо в сухому остатку на цьому саміті, я вважаю, це все-таки дуже великий крок вперед. І ми повинні говорити про те, що у нас є дуже серйозна і висока перспектива стати членами Північно-Атлантичного альянсу.
Ну і про G7 давайте коротко. Сьогодні буде підписана спільна декларація лідерами країн G7. Нагадаю, що до цих G7 входить не лише країни НАТО, але й Японія, яка не є формально членом НАТО, але дуже хоче, між іншим, вже так натякає на те, що давайте і до нас теж підбиратися. Що там буде? Отже, Спільна декларація, яку очікувано підпишуть усі члени G7, визначить формат підтримки для України з боку союзників у наступні роки з метою завершити війну, а також стримати чи відбити будь-яку наступальну агресію. Це перший раз, коли така кількість країн ухвалює подібну комплексну угоду. Нагадаю, що G7 – це 7 найбільших економік світу. Ну, напевно, така підтримка є дуже важливою. Ну, щоправда, нам теж обіцяли ядерну підтримку ядерні країни під час Будапештського меморандуму ухвалення. Чи це не буде повторення? Повторення, будь ласка.
Ні, це не є повторення Будапештського меморандуму, це є дійсно дуже серйозна і суттєва підтримка, розширення підтримки тієї гарантії безпеки, які ми чекали, да, від чотирьох країн, як я сказав. Зараз це розширилось на рівні G7, а G7 – це є дійсно найпотужніші економіки світу, найпотужніші фінансові ресурси, потужні армії світу і так далі. Тобто тут це для нас дуже велике значення має на проміжковому етапі до вступу до Північно-Атлантичного альянсу. Тобто це військово-технічна допомога, фінансова, економічна, політична. Для нас дуже велике значення. Дуже приємно, що є розширення таке. Ми думали, 4 буде країни, а бачите, воно розширилось до всієї сімерки, в тому числі і Японія. Японія – представник зовсім іншого регіону. Тому для нас це дуже має велике значення. Я думаю, це буде сприяти пришвидшенню наших дій, які ми повинні зробити в першу чергу на полі бою і відновити суверенітет і територіальну цілісність України.
Ну і важливо ще те, що до Вільнюсу приїхала напередодні Урсула фон дер Ляєн, голова Європейської комісії, тобто уряду фактично Європейського Союзу, яка, очевидно, через рік претендуватиме навіть на посаду генсека ООН. Ну, принаймні про це пишуть західні ЗМІ, що вона поки кандидат номер один на посаду генсека після Єнса Столтенберга. І що вона сказала щодо європейського євросоюзного устремління і руху України на поточний момент? Урсула фон дер Ляєн, пряма мова: швидкість, з якою Україна рухається на шляху до членства в ЄС, вражає. Це прогрес, який заснований на заслугах, ентузіазмі і інтенсивності, з якими Україна реформується, швидко наближається до членства в ЄС. Нагадаю, що цієї осені Україна очікує на чіткий план, тобто вже графік часовий свого наближення і вступу до Євросоюзу. Що це будуть, пане Євгене, за перемовини, до чого ми йдемо до цієї осені, з якими здобутками ми підходимо і які завдання в нас стоять на цьому шляху ще, прошу.
Ну, ми фактично виконали всі 7 рекомендацій Єврокомісії, які нам були надані, які ми повинні були виконати для того, щоб розпочати останню стадію для того, щоб ми вступили в Європейський Союз. Це стадія переговорів щодо вступу до Європейського Союзу. І тобто там чіткий план, який регламентує всі ці дії. На сьогоднішній день фактично нам залишилась реформа Конституційного суда, і нам залишились питання, які стосуються антикорупційної політики, які дуже болюче, до речі, піднімалися і для вступу в Євроатлантичний альянс, і для вступу в Європейський Союз. Якщо ми це все виконаємо, я сподіваюся, ми повинні це виконати, це наша стратегічна задача, то да, ми розпочнемо в кінці року перемовини, і у нас є певні шанси стати членом Європейського Союзу в короткостроковій перспективі.
Короткострокова перспектива – це про які кількість років йде?
Ну, я думаю, приблизно ми за рік можемо стати.
Членом Європейського Союзу.
Це прекрасний прогноз, дай Бог.
Якщо ми все виконуємо чітко, тут перепон немає.
Пане Євгене, а щодо подібного плану саме щодо членства в НАТО, на вашу думку, коли він може з'явитися, чи хоча б його якісь обриси можуть з'явитися? Бо ну, війна може тривати роками, і, ну, не дай Бог, десятиліттями, і це величезна кількість смертей щодня, щомісяця і щороку, на жаль. Коли ми побачимо, можемо цей план? Чи будемо ми самі його писати теж?
Мені важко сказати отут термін, тому що все залежить дійсно від активної гарячої фази ведення бойових дій. Поки йде гаряча фаза, нас в НАТО не приймуть, ми повинні це бути реалістами в цьому плані. Все буде залежати від того, як буде на полі бою, як ми відновимо свою територіальну цілісність, це дуже важливо. А ті аспекти, про які, наприклад, казав Джозеф Байден, це прямий сигнал був для нас. Це верховенство права, це судова реформа, антикорупційна політика і безпекова ситуація внутрі країни. Тобто ми повинні, наші спецслужби повинні знищити п'яту колону, нейтралізувати її для того, щоб Україна входила в альянс фактично без російської агентури, яка напічкана ще на сьогоднішній день дуже потужно в українському суспільстві і в українських спецслужбах, і в інших структурах державних. Це дуже важливо. От коли ми це виконаємо, тоді, я думаю, і консолідоване рішення буде дуже швидке по нашому вступу до Північно-Атлантичного альянсу.
Ну, не лише всякі різні структури, про які ви згадали, але й і соцмережі, і деякі ЗМІ, і телеграм-канали теж напічкані цими людьми.
Все повністю.
Тому, ну, будьте уважні, обережні з тою інформацією, яка до вас надходить, і коли, ну, розгорається у нас в ЗМІ такі от зрада, зрада, нас зрадили, нас знову новий Будапешт, то чи новий Бухарест, як Будапештський саміт, меморандум або Бухарестський саміт починають порівнювати. Ну, це не зовсім так. Ну, все ж таки підтримка є, підтримка військова, навчальна, навчають наших воїнів і дають нам фінансову підтримку. От щодо військової підтримки, запитання я вчора вже ставив нашому гостю. Мені здається, це дуже важлива тема, про яку якось, ну, на фоні саміту ми дуже мало говоримо. Це початок виробництва західної зброї на території України. Це про те, що німецький концерн Rheinmetall заявив, що протягом 12 тижнів розпочне, яке не яке, але виробництво своєї техніки на території України. Це один з трьох найбільших військових концернів з виробництва зброї в світі, нагадаю.
Так, Rheinmetall.
Які спеціалізація бронетехніка, ну також інші там, здається, арт-системи, можливо, помиляюсь. Ну і також турецький Байрактар заявив про те, що теж розпочинає виробництво безпілотних комплексів, заводу поки що з виробництва безпілотних комплексів на території України. Це буде західна частина України, ну це військова таємниця, очевидно, напевно, де це буде розміщено. Наскільки це безпекова ситуація з цим виробництвом буде дотримана? Чи можна це робити зараз в умовах війни? І наскільки це глобально свідчить про підтримку України в подальшій перспективі? Адже завод будується, ну, не на один рік, очевидно, і не на два. Прошу.
Ну, в першу чергу, це дуже правильний і суттєвий крок. Ми повинні розуміти, що якщо розміщується виробництво іноземної зброї на території України, це дуже серйозний сигнал про те, що підтримка буде довгострокова і дуже серйозна.
Наступне, ми повинні не тільки на цьому акцентуватися, ми повинні власне виробництво активізувати, озброєння військової техніки, боєприпасів. У нас же Укроборонпром повинен щось робити. Зараз змінили керівника Укроборонпрому, він повинен чітко дати якісь поштовхи для того, щоб наше виробництво працювало. Інакше не буде зовсім ніякого сенсу в цьому. І я думаю, ще будуть питання щодо інших виробників, які будуть розміщені на території України, іноземних, які будуть виробляти інші зразки озброєння військової техніки. І це, я думаю, це дуже серйозна перспектива для нас. І дуже сигнал серйозний.
Пане Іване, а наскільки, ну, наш бізнес готовий до вкладення подібних інвестицій? Чи це суто державні мають бути інвестиції в подібне виробництво?
Якщо у нас іде повномасштабна війна, це повинна бути консолідована позиція всього суспільства, і держави, і приватного сектору, всіх повністю. Інакше такого монстра, як Російська Федерація, самотужки буде дуже державі важко перемогти.
Пане Євгене, ще два слова хотіла запитати про існування зернового коридору. Я читав останнє зведення, що маса суден стоять зараз завантажені і не можуть вийти з акваторії Чорного моря, з акваторії фактично українських портів. Деякі порти взагалі зараз не використовуються для завантаження зерна. І що відновилися удари росіян по Одеському порту. Чи буде існувати зерновий коридор? Чи зможе, наприклад, сама Туреччина забезпечити гарантії, гарантувати переміщення цих суден з зерном українським?
Судячи з того, з поведінки Ердогана, я думаю, що він не повівся на цей шантаж, який почала Російська Федерація в його сторону. В першу чергу це стосувалося, давайте ми будемо продовжувати зерновий коридор, а ви нам розблокуйте Россільхозбанк, підключіть до СВІФТу, дайте Тольятті, Одеса, аміакопровод, дайте ми будемо продавати свої добрива і так далі. На що Ердоган, ви бачите, як зреагував і яка його на 180 градусів, як він повертається зовсім в іншу площину. Я думаю, якщо Росія відмовиться від зернової угоди, вона в першу чергу втратить сама, а Ердоган використає цю позицію, і я думаю, він може самостійно, домовившись знову таки з ООН, з Україною, підписавши певну знову таки угоду, а може і не підписувавши, у нас же це ж окремі угоди. От, він може сам забезпечити проходження цього зернового коридору. Ну і хай росіяни спробують країну НАТО атакувати його кораблі або кораблі, які будуть іти завантажені зерном. Плюс для Росії тепер вони втратять контроль, вони не зможуть перевіряти, які йдуть судна до нас, з чим вони йдуть від нас і так далі. Тобто це їх проблема. Не будуть відновлювати, я думаю, Ердоган зробить це все самостійно.
Ну і ще на завершення, не знаю, скільки в нас там хвилиночок залишилося. Хотіла запитатися, а що в Кремлі, що в Москві? Розійшлася інформація, підтвердив сам це Пєсков, чи як його там звати, прес-секретаря Путіна, про те, що Путін справді зустрічався з Євгеном Пригожиним, главарем мятежників, ну як він його раніше називав, а також 35 його поплічниками, теж главарями-мятежниками в Кремлі.
Про щось говорили 3 години, невідомо про що. Ну і деякі там російські псевдо так звані опозиціонери, та такі самі головорізи, як Гіркін, каже, а з матерями і родинами загиблих пілотів, яких збили ці мятежники, він так само не зустрічався. Це вже їхні міжсобойчик розбірки. Але що зараз там відбувається, наскільки позиції Путіна після цієї інформації, витоку інформації, це витік був точно, про зустріч з Пригожиним і цими главарями, посилилися чи послабилися? Прошу.
Ну, ми після мятежа Пригожина позиція Путіна в світі достатньо сильно похитнулися, дуже сильно. Ми це бачимо і по позиції Китая, ми це бачимо по позиції Туреччини, ми бачимо по заявах і позиції країн глобального півдня. Я думаю, що на сьогоднішній день всі бачать, що Путін не може адекватно керувати своєю державою, сектором безпеки, оборони і так далі. Про що вони говорили з Пригожиним? Мабуть, говорили про фінанси, мабуть, говорили про дільож в Африці і на Близькому Сході, не більше, не менше. Один терорист говорив з іншим терористом. І, в принципі, нам не цікаво це. Нам цікава позиція глобального світу. А глобальний світ реально побачив слабкість Путіна. І ми це бачимо, я ж кажу, от по позиції навіть того ж Китаю, як Китай себе почав поводити. Після Блінкена поїхала міністр фінансів Сполучених Штатів до Китаю. Пішли певні рухи достатньо серйозні в плані потеплішання відносин між Китаєм і Заходом, Європейським Союзом, Сполученими Штатами. Я думаю, цей процес буде йти і далі. А Китай просто буде використовувати Росію як свого васала в плані отримання дешевих енергоносіїв, лісу, поліметалів і так далі. Ну і асиміляція територій Далекого Сходу і Південного Сибіру.
Ну, я від себе скажу, що якщо взяти історичні паралелі, знаєте, то Росія – це такий колос на глиняних ногах, і ніхто не думав, наприклад, на початку 17-го року, що в жовтні 17-го року, в квітні буде одна революція, в жовтні буде інша, чи в листопаді, так? А в 91-му році ще на початку серпня ніхто не думав, що розвалиться Радянський Союз, вже фактично в грудні місяці його розпустять три президенти Біловезькі пущі. Тому, ну, це все історія. Я думаю, що історія має спіралевидний вигляд, і вона повторюється, тому, ну, чекаємо на розпад імперії, країни-агресора.